Друзі, всім доброго дня. Сьогодні п'яте липня. <laughs> Да, п'яте липня, субота. тринадцять двадцять п'ять на годиннику. Сьогодні, блін, от, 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 от залишилося мені зробити, коротше, тридцять поїздок, да, по болту. Катався по різних агрегаторах, по восьмеркам, всяким, по У. Коротше, по всьому, тільки не по болту. І це мене реально бісить, бо тому що е, все, курва, в останній момент. Я думаю, що в багатьох так. Нема, щоб зробити заздалегідь якісь поїздки, там, щоб на вихідних собі просто там залишилося п'ять чи десять поїздок зробити. То ні, коротше, все в останній момент. І а, тридцять поїздок за два дня треба закрити, щоб отримати сімсот п'ятдесят гривень. І думаєш такий, може нафіг надо ця промка, але, блін, сімсот п'ятдесят гривень за тридцять поїздок, це ж вроді би реально, типа, ну, зробити, доробити. Тому що, в принципі, за сорок поїздок я получив своїх, получається, там шістсот чи що, получається, да? Бо тисяча триста за тиждень е, ці бонуси. І залишилося цих тридцять зробити. Ну, я думаю, що варто піднапрягтися і зробити. Але сьогодні Свята позвала гостей і шашлики, коротше, машлики, і я такий, блін, ну я з другої сторони треба і працювати, і зробити цю промку, і, коротше, і віддихати теж колись треба. І такий думаєш, бля, як це розірватися, коротше, на всі часті. Тобто сьогодні, як мінімум, треба зробити хоча б одинадцять-дванадцять, щоб завтра закрити в вихідний день з пустим містом всі остальні. Ну, це залишиться там вісімнадцять. Ну, це треба просто, я не знаю, ригнути, щоб зробити в вихідні дні, коротше, щоб ви розуміли, просто дуже багато поїздок, типу таких, ну, довгих, коротше. Тобто десь там з одного кінця міста в інший, за місто і так далі. Тобто по райончику є закази, да, але типа багато дуже розбавляються отакими от дальніми замовленнями. Ну, будемо якось, не знаю, будемо якось фільтрувати, будемо щось робити для того, щоб виконати все-таки цю промку. І багато не можна пропускати е, цих замовлень, тому що п'ятдесят процентів прийнятих має бути на протязі цієї промки. І якщо не буде п'ятдесят процентів прийнятих, то заберуть ще ті гроші, які я виконав, коли, е, верніше, які я е, заробив, виконавши отих сорок замовлень. Представляєте, десь я колись якийсь такий відос бачив, що реально можуть забрати, коротше, ті гроші. Да, якось так. Зараз ми їдемо по такій от дорозі печальній трошечки. Ну як, типа, ям нема, але вона така кривулька, знаєте. п'ятдесят кілометрів в час їдеш, більше не поїдеш. А кінний клуб, хто знає, по дорозі в Переверки знаходиться. Тут нічого мене немає, бо тому що я з телефона брав цей заказ мобільного, з якого я зараз знімаю, був коли вдома ще.
Получається, що за двісті сімдесят гривень треба відвезти людей, по-моєму, на Коцюбинського чи що. Десь, коротше, в район центра, да. І це непогано, це непогано. Нормальний заказик, нормальна ціна, за яку ми виберемося в місто. Так що побачимося вже в городі. Кінний клуб, пацани, от він, от такий от кінний клуб. Ну, <laughs> типа, просто ранчо таке. А, тут коники, коротше, живуть. <laughs> Да. І проїжджаю дорогу, дивлюсь, двоє людей якихось стоять на трасі. Ну, блін, думаю, вони не вони. Ну, якщо вони ждуть машину, то по-любому мають мені махнути. Ніхто нічого не махає, нічого, ніхто не цей. Думаю, наберу я. Бо він казав, я, естественно, ж не виїжджав без набору. Я набрав ізначально, він казав, що да, кінний клуб, всі діла. І потім <clears throat> я його набираю другий раз, він каже, а це ви тільки що на чорній машині приїхали? Я кажу, ну да. А ну то скажи, ми стоїмо. Блін, думаю, а я ще їду і дивлюсь на них, і вони на мене дивляться. І ноль реакції ще на мене. Думаю, ну може не мої. А оказується мої.
Такі номера прикольні.
Ви зразу знайшли, бо ми поки сюди доїхали, то вже п'ять разів заблудилися.
А я дивлюсь, там ж якийсь клуб, коротше, а клуб, як, як би він не називався, тут один клуб. <laughs> Ні, два. Сільський якийсь там клуб. І оцей.
Ви подумали, що в сільському нас може не бути.
Да.
Ой, боже, я ж кажу, ми трохи покрутилися, поки не йшли. Боже, як вас добре. У вас кондьор десь працює, да?
Да, ну це ж зараз капець.
Це на вулиці, не знаю, там плюс сорок, мабуть.
Пише двадцять чотири.
Ну, щось це так не відчувається, особливо на сонці.
Я пам'ятаю, рік назад я дивився погоду, ну, типа, меми всякі, і хтось показує е, в Вінниці на автовокзалі, на термометрі, щось там температура сорок п'ять чи сорок шість. І для прикладу, для прикладу потім, і для прикладу е, показують е, в той самий день температуру в Африці м, сорок. І, типу, е, вінницький градусник, господи, сховайте мене до хати.
<laughs> Коротше, поржав з такої теми. <clears throat> Люди, ну, типа як люди. Чувачок гуляє з баришнею, баришня місцева, а чувак десь, видно, коротше, з другого якогось міста приїхав і ні разу не був в Вінниці. І їде. <coughs> Їдемо, коротше, ми по Келецькій там, туди-сюди, він там розпитує в неї, а що це за то здання, що це за то здання, коротше. І <laughs> вона йому розказує, там, це Феріде, це там Ізумруд, це там, коротше, тудим-сюдим, що його цікавить. А проїжджаємо по Соборній, коротше, цю, блін, горисполком.
А він такий, ми доїжджаємо до нього, він такий: а, а оце, походу, то, в що попали, да, тоді? <laughs> Ну, два роки назад попали, типа, там же ж в будинок офіцерів, коротше, в ювілейний. А, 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 а горисполком тупо от виглядає, як будто в нього попали, коротше, поняв? <laughs> І він такий, коротше, тільки-тільки це сказав, ми давай ржати в голосину, блядь, з свою баришнею. Ну, воно дійсно, типа, <clears throat> якесь таке убоге, я не знаю, хоч би зробили би якийсь там рестайл, коротше, <laughs> йому цьому будинку. Да, ти, ти отака, коротше, ржачна історія була. А куди ми зараз їдемо, пацани, це купляти Монік з рук в O L X, Б У. Чого Монік? Тому що вчора я стикнувся з тим, що, блін, та не хватає мені Моніка одного. двадцять сім діагональ, Монік. Якби в монтажі, ви ж знаєте, да? Або купляєш широкий, здоровий такий. Ну, не те, що прям, типа, пропорціонально широкий, типа шістнадцять на дев'ять. А там купляється прям такий широкий, коротше, монік. Но він не нужен, типа, коли ти остальне все робиш. Ну, типа, там ігри граєш чи ще щось там, фільм дивишся. То я подумав, блін, може це купити дійсно, коротше, другий монік собі. Взагалі, в ідеї, по ідеї, можна і три взяти собі, но три... Да, по суті, в мене віддяха можна підключати три моніка. Так що, блін, другий монік це must have однозначно в монтажі. Не хватає workspace, коротше, мені. Е, і я вирішив, що, в принципі, мені, по суті, не важно, який то монік буде. Там, ну, гірцовка, оце все. І думаю, куплю самий дешевий, коротше, який є. Ну, типа, це буде не сімнашка, там, не п'ятнашка, не дев'ятнашка, не двадцять один, а двадцять два. <laughs> двадцять два, да. двадцять два діагональ буде. Не ай пі ес, а Т Н, тому що, в принципі, мені не важно угли обзора там і так далі. Це буде просто там для папочок якихось, для, може, якщо я буду запускати стрімчик ще, то там будуть коменти якісь, щоб не тупити в телефон, знаєте, не опускати цю голову постійно, щоб читати ваші коменти, коротше. Е, ну, must have, коротше. І я давай шукати, дивитися, коротше, що цей монітор стоїть. А вони ж, ну, типа, ви ж поняли, що вони якби нікому не нужні, ці монітори. шістдесят герцові, там сімдесят п'ять герц при определенних цих. Коротше, п'ятсот гривень він стоїть. Продає Юлія якась там.
Якийсь, я не пам'ятаю, яка фірма, L G Flatron, короче, двадцять два. Ну, шістнадцять на дев'ять, естественно, типа Т Н матриця, Т Н плюс фільм, щось там таке, короче. Ну, типа, нормальний монік такий, який би я хотів би купити за п'ятсот гривень. Ну, я пишу їй, типа, давай двісті п'ятдесят, короче, я приїду, заберу. І вона каже, ні, двісті п'ятдесят не, не віддам, триста п'ятдесят. <laughs> Я такий, ок, куди їхати? І вона каже, Наскрізна тридцять три. Це на Вишенці, виходить. Наскрізна тридцять три. Давайте впишемо тридцять три. Наскрізний провулок. Блін, наскрізна. Наскрізний провулок, як? Це, коротше, треба буде зараз їй набрати чи написати. Ну, в будь-якому випадку ми їдемо до неї зараз. Забираємо цей монік, ложимо його в багажник. Ще на нього похер, струситься, щось поб'ється, ще посрати. Ну, будемо старатися, щоб, звісно, такого не случилося. Але якби то, що, типу, обично, коли ти щось купляєш, то їдеш потім сразу ж в Стрижавку, там додому його вигружати. А тут, в принципі, пофіг, хай катається разом з нами, поки в нас не кончиться заряд. А заряд у нас кончиться дуже швидко. Тому що сьогодні фул кондей, фул все. І ще й не заряджений виїхав з дому. Ну, це таке діло. Приїдемо додому, кинемося на зарядочку, потім ще виїдемо, побудемо за столом деякий час. І, і коротше, якось так. Наскр... Наскріз... Блін, ну давай тоді провулок, я хз. Тут їхати, вот, коротше. Блін, дев'ятсот метрів зараз на даний момент. Так що, от такий цей монітор, пацани. О. Ти пойдет? А чо ні? Комплектація повна. Повний комплект. Да. триста п'ятдесят гривень, пацки. Ну, якби воно ще, звісно, робило, бо я щось, типа, так. Таке щось, типа, ну, я знаю, де люди живуть, так що якщо не буде робити, то будемо рішати щось. Частний будинок, не квартира, нічого, це все дуже easy. До речі, от дивіться. Ну, такий частний будиночок в такому місці, блін. Подивіться, який кайф. Вообще просто. Серце вишеньки. Майже. А, і, блін, договоритись би да з ними, щоб зробити тут зарядочку собі. Йопаю дивізію, щоб це був би за кайф, звісно, щоб зробити тут шість кіловат собі. Під'їхав такого, дивіться. Поставив, потусив собі.
А, блін, кайфово, конечно, кайфово було б. Надо буде, може, даже написати. Або позвонити, номер є, ще раз якось скласти. Скласти цей діалог в голові, коротше, щоб в них не було вибору відказатися. <laughs> Да. Ну а чо ні? Ну, типа, блін, собі зробити таку чотеньку зарядочку тут. Та ти що? Листа, ну, поставити счетчик, листати їм за світ. Та хай даже не по чотири тридцять. Хай просто по, по шість даже. Якщо буде заходити п'ять хоча б кіловат, шість гривень за кіловат, це був би вообще чіткий варік. Вони б ще заробляли би якихось пару копійок. Да, ну це все таке, коротше, в принципі. А, в будь-якому випадку, якщо їдеш додому собі, то ти вдома займаєшся своїми домашніми справами, там, лежиш на своєму диванчику і так далі, відпочиваєш від роботи, від машини, від всього. А тут тобі прийдеться сидіти в машині, якби. Ну, опять же, машинка з більшим е, запасом ходу, все, якби, ота фігня, про яку я тільки що говорив, вона не актуальна взагалі, бо тому що на, за ніч ти зарядився і за день ти собі нікуди не заїжджаєш, не заряджаєшся, не паришся. Тобто в цьому напрямку треба рухатись, а не <laughs> виставляти собі сеть зарядних станцій по місту. <laughs> Ну що, п'ять кіловат залишилося. Я би на самом деле би просто вже би, якби був би якийсь заказ в Стрижавку, я б вже поїхав би, напевно. двадцять один з Шевченка на Макдональдс на Київську. Давайте махнем за сто вісім. Чом би ні? Бачите, як катаю, короче, болт, пацани. Так катаю болт, так хочу бонус. Це що таке? Отстріли на бех. Я думав, це вже хтось е, цей, знаєте, на ободі їде, короче. Так, ззаді машинка підпирає, а нам куди? Прямо чи назад? Назад. Holy fucking shit. Значить, ми підемо просто... Бля, я вже мішаю челу на автобусі. Сорян, мен. Ну ми на розворот не підемо. Ми підемо наліво. Хоча, якщо включиться зараз той, що, той чел куди їде? Прямо. Давайте, може, з більшим радіусом, коротше, ми тако розвернемося тут на цьому перехресті. Чого нам кружляти хер зна кудою, правильно? Просто чел, я побачив, що у нього поворотника нема наліво. Якби в нас є місце і час для такого маневру.
Ну і зараз от забираємо пасажирів і валим на Київську. З Київської буде щось, не буде, коротше, поїдемо, вигрузимо монітор, бо мені вже прям інтересно його почухати, почистити, підключити, чи він робочий. <laughs> У мене тепер отака мисля, знаєте, преслідує мене. А, і по комплектації забув вже що сказати, що цей, а, вона виносить монітор і, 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 і кабель питання. Я кажу, а оцей сигнальний кабель у вас є чи нема? А вона така дивиться, типу, як будто не знає, про що я говорю. Ні, ну вона то і може не знає, бо тому що це син уїхав, все осталося, там якісь і, ком... і, і клавіатури, і мишки, каже, якщо ви займаєтеся, вам не треба, вона каже. Я кажу, та ні. Ну, я розумію, що якщо монітор шістдесят герц, то які там можуть бути девайси. Вона каже, там підсвітка, всі діла, я кажу, все, ні, не треба, кажу. Але, але, коротше, цей, як воно називається? Так, в нього ж там второстепенно, да? Але кабеля сигнального нема. І я такий, блін, а я розумію, що це можливість збити ще бабок. У мене тут десь валяється цей кабель. Але я кажу, блін, бо це ж, типа, ну, типа, його комплектація, типа, а ви казали, всі шнурки є, типа, а він гривень сто стоїть. Тобто можна було ще збити, коротше, сотню, знаєте, ну, ради спортивного інтересу. Я ж розумію, що якби це копійки ще, типа, там два закази за двадцять минут зробив і відбив <laughs> ці гроші, але, ну, спортивний інтерес ніхто не відміняв. І, коротше, отак от, типа, вона пішла шукати, і через минут три виходить і, і хороший нулячий кабельочок виносить. Ви його бачили. Ну і отак от триста п'ятдесят гривень я їй і дав. Бо так як договарювались в чаті, так воно і вийшло. Стрижавські дачі. Скидав відео з реєстратора і не міг нічого знімати. Коротше, після того заказу на Гонте, там оказався мужик з здоровою валізою такою, а він на паличці ходить. Ну, з цим, з, з тростю, коротше. Е, то прийшлося йому загрузити, потім вигрузити, занести на нову пошту. Коротше, таке тяжке, що капець. Ну нічого, шість гривень чаю заробив. А головний момент в тому, що після цього заказу <clears throat> прийшов заказ в Стрижавку з А Т Б на Київській в Стрижавській дачі. І він прийшов, коли в мене було два і чотири кіловата. І я сразу же кондей сразу же виключив. Е, все повиключав. І я не знаю, чи спасе мене це, чи ні, пацани. нуль вісім кіловат, десять гіц, триста сорок шість вольт, сімнадцять з половиною відсотків. А мені їхати додому ще кілометрів. Ну, курва, з чотири з половиною п'ять точно з цих дач. А гроші заробив, це, звісно, хорошо. Но, скоріше всього, зараз зароблю собі геморой, бо тому що Дуже крепко повезе, якщо, якщо я доїду додому. Одна паличка тут, вона відпала, е- <clears throat> коли було, коли я їхав, коротше, десь в центрі Стрижавки тільки сюди, тобто цієї палички тут хватить, я не знаю, аби під цю горку виїхати. А потім вже далі буде включатися черепаха, хірапаха, коротше, отака от горочка нас чекає, на якій я зараз на двох бубочках винужден буду її проїжджати. В цей момент машина хаває десять кіловат в час під цю горку. Прям зараз дуже багато енергії, коротше, потратиться. Було сімнадцять і п'ять, зараз сімнадцять і нуль. Буквально на цю горочку. Ех, Маруся. Будемо зараз їхати, я не знаю, пацани, кілометрів двадцять в час. Якщо, <laughs> якщо це нам дасть доїхати, то якби буде добре, тому що нуль цілих сім кіловат вже, дев'ять гіц. Нагадую вам, що була зима. нуль цілих п'ять кіловат, шість гіц і дванадцять відсотків. І я був став повністю, не міг їхати навіть. Це була зима, десять градусів морозу. Після того я ні разу ніде не ставав, були близькі до цього ці показники, але я встигав доїжджати. Тобто, грубо кажучи, за рік експлуатації ліфа, майже за рік, ще місяць остався. Такий місяць. По суті, страховка мені ще чотири дні осталося користуватися страховкою, цією, що я купляв її на рік. Тобто майже от уже, треба подивитися, може вже рік може і пройшов. А може ні, не знаю. Коротше, за рік експлуатації ліфа ні разу, крім того одного разу зимою, я всі рази остальні доїжджав додому. Як буде сьогодні? Сьогодні прям дуже близько до того, до тих показників, на яких я зупинився взагалі. Тобто там е, відпала ця остання паличка, коли я виїжджав з водоканалу. Я їхав, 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 і в центрі Стрижавки, приблизно коли вже висадив пасажира, мені показало чебурашку, черепашку. <laughs> І з цією черепашкою, пацани, я проїхав рівно метрів двісті. Переді мною був горб, який я вже не зміг подолати. І я вже включив нейтралку, ну, верніше, машина сама включила нейтралку. І я так вниз, вниз, вниз спустився. І добре, що якраз на цьому повороті жив мій товариш, ну, знайомий, грубо кажучи. І я йому набрав, у мене був його номер, кажу: друже, винось переноску. І він виніс, якби я позаряджався, позаряджався і так і доїхав додому.
Була мисля пасажирів, тільки що попросити, може, десь якась там зарядка в них є. Ну, не зарядка, а типа розетка. Але думаю, попробую, а вдруг я доїду. Зараз тридцять градусів, тридцять один градус батарейка має. На вулиці двадцять п'ять градусів тепла показано, показано. Їхати мені ще кілометра три з половиною, певно. І, можливо, я й доїду, так як показує ще одну паличку. Неспішно забираються оці кіловати і гіци. Їдемо сорок майже. Зараз дорога буде тупо з горочки, а потім чуть-чуть під горочку. І, можливо, я й доїду. Хз, давайте пізніше включимося. А от і відпала паличка остання. Тобто зараз десь вже має бути черепаха. Ну, нуль п'ять кіловат є. Якби. Нижче я не бачив. Ну, нуль чотири я ще бачив, по-моєму. Але сім гіц, чотирнадцять і сім відсотків і вольтаж триста тридцять вісім. Черепаха появляється на вольтажі нижче, ніж триста вісімнадцять, наскільки я пам'ятаю. Пару раз черепаху бачив. І зараз така дорога, яка під горочку йде. Така вся дорога стабільно під горочку. І черепаху, я думаю, ми побачимо однозначно. Тим часом отака от каса в нас за сьогоднішній <laughs> виїзд, оцей за монітором. шістсот сімдесят мінус дев'яносто, рахуйте чай, там тудим-сюдим. Коротше, чистими десь шістсот гривень. Нормально, триста п'ятдесят монік. Ще якихось триста гривень вдалося заробити за виїзд. Аби щас не просити когось зарядку. І взагалі треба болт виточити а, буксировочний, тому що є машина, якою можна а, цей, тащити, типа, не одна. Тобто, в принципі, по-любому буде якийсь колись момент, коли <laughs> прийдеться прибігти до того, щоб тягнути ліфа. Да. Це обична машина, її теж треба тягнути. Причому, возможно, бензинову машину я тягнув частіше, чим, чим, чим електро. <laughs> І як би це парадоксально не звучало, тому що то там відригнуло сцеплення, ти не можеш їхати третягнути, то там відригнуло, е, там, я не знаю, ну, коротше, система охлаждення, то есть ти не можеш їхати теж, бо перегрієш мотор. А це дуже часто буває, як і літом, так і зимою. Ну, то есть моментів, коли тягнути бензинову машину, бляха-муха, пацани, по--, по-любому більше, ніж коли ти тягнеш електро. <laughs> шість гіц нуль п'ять кіловат, тринадцять і шість процентів, пацани. Горочку саму жорстку я вже проїхав. Середній розхід на секундочку десять і три. Це прямо вообще капець, як, як, як економно я їду.
Ну, можна сказати з впевненістю, що я вже доїду, якби мені осталося тут метрів триста, що навіть черепахи нема. Так що зря переживав. І, по суті, планку я не побив. нуль п'ять кіловат, шість гіц, тринадцять відсотків. Менше я ще не бачив, бачите. Встиг, получається, встиг. Чітко, класно. Все, давайте тоді. До завтра. Зробив виїзд вечірній, от навіть ще одинадцяти немає, як я вже приїхав, викатав заряд майже. Ще тридцять кілометрів осталось, шістдесят я проїхав, <clears throat> шістдесят два. З кондейчиком, щоб не, оце, не, не паритись, коротше, хоч і на вулиці зараз дев'ятнадцять, а конкретно зараз шістнадцять. Заробив, получається, тисяча п'ятсот гривень. Це разом з денним виїздом. Тобто шістсот получилось за день. І якщо це так рахувати, то дев'ятсот получилося за вечір. Да. Нічого не знімав, знаєте, так, по лайту чисто один заказик по Стрижавці. Зараз покажу. Один заказик по Стрижавці катнув. Ось дьо. З Стрижавки на... А ні, почекайте. Де це? Ось дьо. А ні, це я в Стрижавку попав. А як це? А, поняв. Був заказ з Стрижавки в Славне по іншому агрегатору. По цьому, по секретному, коротше, агрегатору був заказ з Стрижавки в Славне за сто, по-моєму, чи то шістдесят, чи то, чи то за сто сімдесят. І потім, коли я вже в Славне доїжджав, дивлюсь з смачної хати на Щорса за двісті вісімдесят три. Я такий, о, клас. Беру його. Потім е- в Вінниці ще роблю один заказик за сто шістдесят вісім і за триста двадцять, по-моєму, приїжджаю з цього, з Електросіті в Стрижавку. Да. Там трошки простоя, туди-сюди. Коротше, я порахував оцю касу і оту касу, і, коротше, получилося в мене тисяча п'ятсот гривень чистих коштів. Отак от, получається, за сьогоднішній день. <laughs> Практично не працював, просто шашлики прожарив там туди-сюди і, і ще отак от заробив. <clears throat> Якось так. Завтра їдемо з товаришем, договорилися подивитися два ліфа йому, він захотів. Так що, не знаю, може щось підзніму, може ні. Побачимо. А поки давайте, пацани, до завтра.